Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І зараз час іти на прогулянку з Ґамбо. І він за, ну, за певний час до цього починає <laughs> висверлювати своїм поглядом. І десь поруч, коли чекає, коли з ним підуть. Ґамбо, йдемо гулять палички? Йдемо гулять палкою? Боже, це радості. Так, так. Так, я беру свою. Кожен день як часи. Стандартна програма. І ми йдемо на лужок. Колись це були городи, це було два города. Тепер вони заросли. Ну і будинок, в якому ніхто не живе. Бери палку. Ходімо. Всі тут дороги це набігані Ґамбо. І ось тут на лужку, поки там он Ґамбо в кущах риє свою палку, бо перша частина гри це він риє траншею, а потім бігає вже за палкою. Я покажу вам панораму будинку і городу. Будинок цей в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році збудував Лазоренко Володимир Михайлович. Ну, замислював його як родове гніздо. Цікава історія в будинку і ще більш цікава особистість людини, яка збудувала цей будинок. І це потребує окремого відео, розповідь про це. А сьогодні я просто хочу показати, що ось город, ось такий будинок, в якому я зараз проживаю влітку. З Дозволу власника будинку, на жаль, Володимир Михайлович е, десь за вісім місяців, десь після мого переїзду в село, е, пішов від нас. І зараз е, власники цього будинку — це його сини. Я тут е, в гостях. Також хочу звернути увагу на краєвиди. Це південь Київської області, е, Придніпровські височини. Ось такі нагадує чимось Карпати. Е, такий рельєф, село йде яром і все під гору чи вниз. Дуже тут красиві місця, входять до Шевченківського кола. Е, селом проходить траса на Канів, і це також для окрема тема для відео. І повернемося до гри з Ґамбо. Він завжди на початку риє ось там внизу траншеї, а потім цією стежкою вибігає і починається інтенсивна частина гри, коли йому він починає бігати за палкою. Шукай, шукай. Перший раз кинув і загубив відразу. Молодець. Так, з телефоном це не дуже добре, я з ним добре пограю, щоб він на мене не ображався. Все, Ґамбо захекався, і я йду додому. Ти довольний? Пішли додому, бери палку. Пішли. На воротах будинку літери Л В М. Лазоренко Володимир Михайлович. І поки Ґамбо відпочиває після прогулянки, Ми підемо у двір, і я вам покажу хату своєї прабабусі, в якій пройшли мої шкільні літні канікули. Та й з дитинства я взагалі не пам'ятаю, коли я вперше побував в Уляниках. Тому що до бабусі ми їздили часто. Моя бабуся жила в Києві, а тут жила прабабуся. Ось. Потім мою прабабу поїхала сюди доглядати моя бабуся. Потім сюди приїхала моя мама. Ну, так вийшло ось, що по естафеті я тепер приїхав. І так сталося, доглядаю діда. В цій хаті ми зимуємо, тому що будинок великий він, ми його не опалюємо. Як літом живемо там, ну, фактично з квітня по максимальний год, скільки можна там протриматись, тримаємось там. Тут вже зимуємо разом з дідом. Тут підростають каченята, тут більші. Далі сарай, кози. Ось таке подвір'я. Друзі, і це така дуже стисла розповідь про будинок, в якому я живу, не вдаючись в деталі, в подробиці, а так просто трішки фактів з мого сьогоднішнього життя. Далі обов'язково буде, я буду про все потрошку вам розповідати. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Осінь, краса.